Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні я вас запрошую на заняття. Ми помандруємо у природу та пригадаємо, яка ж зараз у нас пора року. Так, зараз осінь, але осінь вже закінчується. Ми вже бачили з вами вранці підмерзлі калюжки, уже пролітав перший сніжок, був морозець, тож незабаром на зміну осені прийде інша пора року – зима. Тож наостанок давайте пригадаємо, яка ж була осінь. Згадаємо її ознаки. Дивимось уважно на картинки підсказочки і починаємо зі слова «восени». Наприклад, які зміни відбувалися з листочками на деревах та кущах? Восени листячко змінює свій колір і опадає. Восени у лісах росте багато грибів. А тепер скажіть ви. Пригадаємо, як називається явище, коли восени листочки опадають. Так, це листопад. Повторіть. А які ж листочки за кольором восени? Різнокольорові, скажемо разом. А що ми можемо сказати про сонечко восени? Давайте пригадаємо прислів'я. Восени сонце світить та не гріє. А який вітер восени? Восени дує холодний вітер. Повторіть. А що восени ще часто йде? Восени часто йде дощ. Повторіть. А як же одягаються люди восени? Восени люди одягають тепліший одяг, беруть із собою парасольки. Погляньте на картинку і скажіть, чому осінь називають щедрою? Тому що восени збирають урожай. Повторіть. А що ми можемо сказати про тварин восени? Восени тварини готуються до зими. Повторіть. Як же зайчик підготувався? Так, він був сірим, а став білим. А яких звірів ми взимку не побачимо і чому? Так, взимку ми не побачимо ведмедика і їжачка, тому що взимку вони сплять. А де ж спить ведмедик? У барлозі. А їжачок? У норі. А чому вже зараз не видно жодної комашки? Тому що комахи поховались на зиму, тому що холодно. Що ми можемо сказати про птахів восени?
Восени птахи відлітають у теплі краї. А чому ж вони відлітають? Тому що не стає їхньої їжі. Комахи, черв'ячки, жабки – все ховається на зиму, а річки й озера вкриваються товстим шаром льоду. А які ж птахи відлітають в теплі краї? Як вони називаються? Це перелітні птахи. А які пташечки залишаються з нами зимувати? Пригадайте їх. Як вони називаються? Це зимуючі пташки. Ось ми і пригадали, яка осінь та що буває восени. Молодці, дітки, незабаром, вже зовсім скоро настане зима. Все засипле снігом. Як ви думаєте, чи легко буде зимуючим пташечкам пережити зиму? Як ми можемо їм допомогти? Так, пташечкам взимку непросто, голодно і холодно, а ми можемо збудувати їм годівнички і підгодовувати їх. Тож ми прощаємося з осінню. До побачення! Будемо чекати її наступного року. А вам, дітки, дякую за увагу!